Привіт! Я розпочинаю серію з 10 випусків з кодовою назвою «Мамин бізнесмен», під час яких ми збільшимо наш стартовий капітал у 100 разів і відкриємо бізнес у Києві. Підписуйтесь, щоб не пропустити, бо буде дуже цікаво. Перше відео вже готове. Приємного перегляду.
Прийомка металобрухту – це місце, куди приносять люди непотрібен їм метал, щоб трошки підзаробити, але що для одного сміття, для іншого скарб. І зазвичай на таких прийомках можна як здати непотрібний металобрухт, так і купити його. Тож чудового сонячного зимового дня я відправився на прийомку металобрухту. Купують тут металобрухт всього по 2 гривні за кілограм, а от продають його по 15 гривень, причому можна ритися скільки хочеш і вибирати, що тобі до вподоби. Не встиг я пройти й кілька метрів, як мене дуже зацікавив корпус із водяного насоса. Але уважніше до нього придивившись, я зрозумів, чому він тут. І майже весь цей металобрухт піде на переплавку, тому що ніякої цінності він не має, хоча можна дещо й знайти, якщо добряче пошукати. Мені в очі кинулась ось така привідна зірка із радянського велосипеда Мінськ або Україна, яка була в досить непоганому стані. Зубці не з'їдені, а шатун не кривий. Беремо її. Також варто поглянути, чи не зірвата різьба під педаль. Вона тут була в гарному стані. Також я побачив ось таку раму двохпідвісного велосипеда, але вона в жахливому стані, її потрібно реставрувати. Чим займатися я не планую, тому не беру. Також в одному з контейнерів я побачив дуже багато автозапчастин, але вони вже нічого не коштують, тому що вони своє відробили. Хоча, напевне, й можна було б знайти якусь пружину або амортизатор, але я цим займатися не буду. А в контейнері з різними залізяками і мені в очі кинувся карабін. Я подивився, чи він справний, і взяв його. Часто тут буває навіть таке. Як шкода, колись люди лише мріяли про таку машину. Але що сумувати, у всього є свій термін придатності, йдемо далі. Також на землі помітив ось такий двигун від морозильної камери. Його можна було б купити так з-під тишка, тому що в ньому є мідь. Але щоб її дістати, потрібно неймовірно потрудитися. Та й не факт, що вони його продадуть. Ось ще цікава знахідка. Це поршень від офісного крісла. Якби поршень працював, то можна було б купити. Так, все ж таки це лише металобрухт. А ось це шматок від ланцюга для бензопили. І, до речі, різці ще в досить непоганому стані. Його можна було б купити, розібрати і використовувати як донор. В іншому ж випадку він не має цінності. Також побачив ринкові ваги. Здається, вони до 300 кілограмів. І дуже гарний вигляд у платформи. Можливо, вони навіть крадені, хоча не факт. Але тут проблема сама з електронікою.
Я не буду займатися пайкою печатних плат, це вже інша тема. Тому не купив їх, тому що важать вони кілограмів 10-15. Але заробити можна було б непогано. Ставте лайк і займатимемось реставрацією електроніки. Ось велосипедний шатун. На ньому можна було б заробити, якби квадрат не був розбитий. Ще я помітив парасолю. І на перший погляд може здатися, що вона зламана. Але ні, на диво виявилося, вона справна. І навіть не найдешевший варіант, вона із тросом, який натягує її автоматично. Та ще й з класним принтом, думаю, продам я її легко. Тому взяв. Сьогодні прямо день вагів. Ще одні ваги, але це лише годиться як антикваріат, що дуже нечасто купують, особливо в цей важкий час. Все, що мені сподобалось, я склав у сітку, відніс на ваги. Вийшло рівно 1 кілограм, ну або трошки більше. Я заплатив 15 гривень. Дуже небагато знахідок було, тому я поїхав ще на іншу металоприйомку. Тут, звісно, асортимент більший, але за кілограм просять 25 гривень, та ще й власник трошки шибанутий, тому я нічого тут не вибрав. А приїхав додому, і треба трошки відчистити від іржі наші знахідки, після чого викласти їх на дошку оголошень. Ну, я маю на увазі зірку і карабін відчистити. А щодо парасолі, то вона трошки заїдає, тому я взяв невелику кількість мастила і зараз буду її змащувати. Після нанесення мастила на шток, я його розтер якоюсь ганчіркою, і все стало працювати майже ідеально. Після чого я всі ці три товари сфотографував і викинув на пусту сторінку на дошці оголошень про продаж. Ціни поставив дуже символічні, і якщо все вдасться, то ми збільшимо наші вкладення у 20 разів або збільшимо наш банк на 50%. Результати всього цього будуть вже в наступному відео. До цього способу заробітку ми повертатимемося ще багато разів. Дякую вам за перегляд, щасти вам!